Друзі, усім привіт! Усім вам, шановні синьобілі, вітання з Оболонь-арени, працівники якої роблять усе можливе для того, щоб Кудрівка почувалася тут добре на правах господарів. І у сьогоднішньому випуску на нас з вами чекає справжнє футбольне дербі, яке вже зі зрозумілих причин охрестили як дербі дебютантів УПЛ. Всі ми звикли до трансляцій, голів і всього того, що показують нам на телебаченні та Ютубі у звичайних форматах. Наше ж завдання – трішечки привідкрити кулісу футбольного театру. Погодьтеся, набагато ж цікавіше спостерігати за атмосферою і того, як її градус поступово наростає за годину-дві до стартового свистка арбітра. Правда? Ну що ж, ходімо зустрічати наші команди, а також слідкувати за всім цікавим, що відбувається за кулісами сьогоднішнього протистояння. Разом із командою на арену стікаються й перші хвилі фанів. Тут і сім'ї з дітьми, і старі добрі ультраси, які вже розігрівають голоси. Атмосфера стає гарячішою з кожною хвилиною. Емоції різні – від спокійного очікування до драйву. Давайте вже починати. Наша прихована камера зловила найщиріші моменти.
Що, малий, сьогодні Кудрівка рулить?
4-0 Кудрівка.
4-0? Нічого собі. Ти 4 заб'єш.
Загалом, слідкували з першого туру чи навіть, можливо, до виходу в УПЛ?
Я дивився Ворсклу Кудрівка. По пенальті вийшло дуже класно. Молодці.
Загалом, чого очікуєш від сьогоднішнього протистояння?
Ну, думаю, Кудрівка виграє. Ну, восьме місце в прем'єр-лізі не хухри-мухри все-таки.
Це лише третій тур, але ми вже дещо встигли показати футбольній спільноті і водночас детально спостерігали за нашим суперником, готуючись до сьогоднішньої надзвичайно важливої гри. Обидві команди досить таки впевнено вірвались до елітного дивізіону, довівши, що мають характер, міцні зуби і неабияку жагу до перемог на найвищому рівні. Кожна з команд уже відчула на смак, що таке вікторія в УПЛ, і, на жаль, у кожної з них також є по одній поразці в турнірній таблиці. Тож для сьогоднішніх новачків це час Ікс. Подивимось, хто ж збере більше врожаю у цьому дербі.
От як ви вважаєте, з ким важче грати? З Зарею, з Олександрією або з такими ж, як ми, дебютантами? Особлива якась заруба сьогодні очікується?
Я думаю, що з дебютантами буде важче грати, тому що дебютантів немає медалей, да, немає таких досягнень великих.
Вони зараз вийдуть спокійно і зіграють.
СК Полтава, хлопці бойові. У першій лізі розігналися так, що фінішували на другому місці і одразу застрибнули в УПЛ. Але є деякі цікаві нюанси. Наприклад, головний керманич Павло Матвійченко. І знаєте що? За останні 10 років він не очолював жодну дорослу футбольну команду на професійному рівні. Як тільки його прізвище з'явилося в мережі, одразу поповзли сумніви і підколи, мовляв, хіба він потягне УПЛ? Якщо не помиляюся, то деякі подібні закидони уже були в бік однієї досить таки знайомої команди. Пригадуєте? А Полтава відповіла на це перемогою над Вересом 1-0. Тож старий новий тренер і його хлопці прийшли сюди точно не на екскурсію. Стиль у них без зайвих церемоній. Чесно кажучи, полюбляють грати жорстко. Інколи на межі фолу, інколи навіть не на межі. Тож синьо-білим потрібно бути готовими до боротьби корпус у корпус, а можливо навіть до реальної заруби в центрі поля. Чого очікуєте від сьогоднішнього матчу? Можливо, ставите на якихось футболістів особливих?
Особливих, ну, може, на Татовіцького хочу подивитися. А так, в принципі, Безбородько ще цікаво, що буде сьогодні. На якусь гольову гру очікуємо. Типу, десь 2-2, 3-3 було взагалі ідеально. А ще лучше виграти, щоб Кудрівка виграла, було б теж хорошо.
Ну, зараз проживаю в місті Мена, Чернігівська область. А взагалі родом з самої Кудрівки. Почали на такому рівні і за 3 роки вже в вищій лізі УПЛ. Це велика робота президента клубу і команди.
Я так чув те, що Полтава доволі таки жорсткий супротивник. Вони люблять грати, знаєте, на межі фолу і тому подібного.
Але, думаю, все рівно наша команда переможе. В них теж натхнення почали. Буде заруба, але наші переможуть.
Зараз вже третій тур, а відчуття такі, неначе знову дебют. Два новачки УПЛ, по три очки в активі, і кожен хоче довести, що він тут недаремно. Буде боротьба, будуть емоції і точно буде за що можна зачепитися очима. Кудрівка, СК Полтава, погнали! І як завжди, ми разом з командою. Ми синьо-білі, ми граємо серцем. Друзі, сьогоднішній вихід на поле був особливим. Гравці Кудрівки одягнули футболки з обличчям Юрія Потімкова, який через важку травму хрестоподібних зв'язок не може допомогти команді на полі. Це ніби мовчазна обіцянка. Ми б'ємося не лише за результат, а й за нього. Бо коли хтось із нашої сім'ї випадає, решта грає подвійно. Дербі новачків УПЛ почалося по-справжньому вибухово. Уже на п'ятій хвилині Кудрівка влаштовує жорсткий пресинг. М'яч влучає у руку захисника Полтави, і арбітр вказує на точку. Влад Шаповал підходить і холоднокровно кладе шкіряного у правий нижній кут. 1-0. Блискавичний старт. Полтава швидко відповідає. Після боротьби Вівдича м'яч летить у ворота, але Антон Яшков тягне удар. Ще за 5 хвилин дальній постріл Місюри і знову сейв нашого кіпера.
І тут синьо-білі карають суперника за марнотратство. Швидкий вихід 2 в 2. Легостаєв віддає ювелірну передачу на Козака, і той б'є без шансів для воротаря. 2-0, і це вже серйозна заявка.
Ми добре підготувалися до суперника, ми знали, як Полтава грає, ми знали їх сильні, слабкі сторони. І нам саме головне, що нам вдалося це на свою користь розвернути і не програти в боротьбі, у підборах. І в атаці все зробили правильно, воспользувалися моментами, які є в Полтави в обороні.
Відрив збільшено, і на трибунах вирує справжнє свято. Навіть президенту клубу важко стримувати свої емоції, але від нашої прихованої камери нічого не приховаєш.
У вас така досить цікава компанія була там в віп-ложі.
Поруч зі мною вже не перший матч, це моя мама, вона також відданий вболівальник Кудрівки, вона приїжджає з самої Кудрівки сюди на матч, підтримує, їй теж якби болить серце за цю команду, вона шалений вболівальник, палкий вболівальник, вона ходить на домашні матчі обласної команди. Вчора була на футболі, де обласна команда виграла Кудрівки. Тому вона завжди поруч і завжди підтримує. Так, були колеги по президенти Металіста 1925, які приїхали подивитись матч, повболівати. Ми товаришуємо, тому ну, друзі завжди мають підтримувати один одного. І підтримка з них, з їхньої сторони, також була сьогодні.
Перший тайм вийшов для Кудрівки майже ідеальним. Два голи у сітці суперника і серйозний запас упевненості. Полтавці, звісно, не сиділи, склавши руки, пробували заряджати з дальньої дистанції, шукали щастя ударами за меж штрафного, але реалізація сьогодні явно не їхній козир. І ось свисток на перерву.
Хлопці, кому він весь час дзвонить?
Дзвонить в успіх і в победу дзвонить. Набирає, каже, приходь до нас в команду.
Що там перший тайм, поки норм?
Поки порядок. Думаю, буде другий лучше.
Другий тайм почався з нової драми для гостей. Жорсткий фол у штрафному, ще один пенальті. І знову Шаповал, і знову гол. Дубль Владислава. Рахунок стає 3-0, а Кудрівка контролює матч залізною хваткою.
Це вибір гравців. Я не називаю ніколи, не перша ліги, я ніколи не називав, хто пробиває 11-метрове. По стандартах ми кажемо, да, а по 11-метрових це вже вибір гравців, хто себе впевнено відчуває, довіряє команда, то Здорово, що він дуже два пробив, виконав, забив. Хоча, якщо буде далі він або інші хлопці, то це довіра від команди.
Ну, в першу чергу ми хочемо доказати самі собі, що ми на щось спроможні і граємо як єдиний колектив для наших вболівальників, які приїжджають на нашу гру, нас підтримують. Тому поки все йде і дуже добре.
Далі обмін моментами. На 54-й хвилині Литовченко небезпечно б'є після флангової подачі. Але Восконян рятує Полтаву. Не пройшло й 10 хвилин, як у відповідь після кутового Місюра пробиває головою. Але мимо. Тільки погляньте, як майстерно та вишукано синьо-білі розігрують багатоходівку. Мачелюк, Демченко, Тотовицький. Здавалося б, можна бити, але ще один скид на Рогозинського і потужний удар. Але Восконян робить сейв туру. Нам забили? Поза грою? Ні, нам забили. І лише під завісу матчу дебютант Полтави Артем Онищенко зміг прошити оборону дальнім ударом. Гол престижу 3-1. Але переможцями з поля пішла саме Кудрівка. Фінальний свисток і ще одна яскрава сторінка в історії синьо-білих у прем'єр-лізі. Ми знову у тренді і знову святкуємо перемогу. Два скальпи за три тури УПЛ. Непогано як для новачків, правда? Сьогодні всі вболівальники Кудрівки мають право на шалені емоції. Чесно, я ледве стримую себе від всього того адреналіну, тож пошвидше летимо у флеш-зону за гарячими коментарями.
Ні, ну, звичайно, суперник намагається, якщо проігрує суперник, то він намагається щось робити, да, попереду. Ми треба це витримати і проводити гру на їхньому половині полю. Десь дається, десь не дається. Футбол – це помилки. Якщо б не було помилок, то не було б, напевно, і голів. Хто краще з цим впорається, да, тобто менше помилок і дуже якісно виконує помилки суперника, то той перемагає.
Бо сьогодні дуже великий акцент роздягальні після перемоги. Сказали, що все тільки починається, так, і що головне це те, що дійсно на трибунах відбувається, тому що на Кудрівку злітаються не тільки з Чернігівської області, тут кияни вже захоплюються цією історією, і що це дуже важливо. Що ви мали на увазі, щоб донести цим хлопцям?
Сьогодні вболівальницька аудиторія дуже широка. Сьогодні приїжджають з Кудрівки, сьогодні з Чернігова, з Чернігівської області. Ірпінь палко підтримує, Черкаська область, мій брат двоюрідний тесть з Черкаської області весь час теж приїжджають на матчі. Тому аудиторія тільки глядацька і підтримка Кудрівки стає все більше і більш широкою, і це приємно. І я думаю, для хлопців це теж приємно, коли підтримують вболівальники, палкі вболівальники, свої вболівальники, не вболівальники, яких запрошують на стадіон, яких там підігрівають, щоб прийшли на стадіон, а ті Вболівальники, які дійсно щиро вірять в команду, підтримують команду, і це дуже приємно.
Я почув там сьогодні на трибунах, це не Кудрівка, це якийсь Лестер чи Манчестер Сіті. Ось так вже чіпляються прізвиська різні, це приємно. Чи Кудрівка, це все ж таки Кудрівка, а потім.
Ні, Кудрівка це Кудрівка, це не Лестер, це не інші команди. Вона не схожа ні на кого. Вона грає в свій футбол, вона подобається вболівальникам. І мені це приємно, що ця команда робить історію сьогодні в УПЛ.
Дякуємо усім за те, що були сьогодні разом із Кудрівкою, як на трибунах, так і біля своїх гаджетів. Ви наша енергія, ви наша підтримка та емоційний тил, і ми за це вам надзвичайно вдячні. Також з вас підписка, лайк та комент, а з нас ще більше емоційних та драйвових моментів. Кудрівка в УПЛ – це історія, яку ми пишемо разом. Граємо серцем. Побачимось!